Миру Божого, дорогоцінні, парламент Японії узаконив закон про створення химер, це тобто людей-звірів. Вони в ембріон свині, мавпи почали споювати стовбурові клітини людини. Одним словом, це вже йде знецінення людей і війна проти Бога, що люди будуть приймати знак звіря, це антихриста, який прийде на землю. Для нас є такі приклади в історії, на прикладі вчених, які вивчали Слово Боже, вірили в Бога, черпали натхнення і сили, наприклад, як Ньютон, Пирогов, Паскаль, що вони дали світу. І є люди відомі, які, які підтримали еволюцію, наприклад, як Дарвін, Ленін, Сталін, Гітлер, що вони дали світу. Це мільйони знищених людей. І вибір завжди залишається за нами, що ми будемо підтримувати – божественну природу чи повну аморальність до тваринного світу. Одні отримають вічне життя з Богом, а другі отримають вічне життя звірем в вогняні, вогняному озері. Амінь.